Це технічне приміщення, яке забезпечує життєдіяльність в прямому сенсі цього слова.
Житель багатоповерхівки на вулиці Європейській, дванадцять Олександр Закревський розповідає про підвал у будинку. За словами чоловіка, нещодавно він дізнався, що це приміщення у приватній власності.
Він піднявся до мене, сказав, що дайте ключ від мого підвалу. Я трошки здивувався, взяв ключа, спусти, спускаюсь, кажу, ви хто? Я оце власник цього підвалу. На якій підставі? І він скинув цю фотографію договору куплі-продажі, який оформлений між ним і відділом державного майна при, при міськвиконкомі.
Погрожує е, зняти двері і поставити свій ключ. Якщо він помістить туди свої речі, я не розумію, яким чином туди будуть забиратися, заходити мешканці будинку. Він скаже, що ми щось вкрали або ще щось.
Підвал був у комунальній власності міста до дві тисячі восьмого. Тоді його приватизували згідно з рішенням сесії, говорить начальниця міського управління майном Наталія Курнакова.
сто два квадратних метрів за, за рішенням сесії було дано дозвіл на приватизацію шляхом викупу. Всі дії відбувалися виключно в межах закону про приватизацію невеликих державних підприємств, малу приватизацію. Було оформлено право власності на це підвальне приміщення.
Цей підвал під час війни використовували, зокрема, як укриття, говорить мешканка будинку Ольга Сініктутова.
Будинок тисяча дев'ятсот тринадцятого року, це йому дуже багато вже років. І, звичайно, комунікації всі дуже в жахливому стані. Декілька разів, я думаю, як і всі полтавці, які були нажахані цією війною, спускалися кругом, де тільки могли. І ми всім під'їздом теж спускалися і сиділи, не знали, на що нам чекати. Але у нас є, так би мовити, головні у будинку мешканців, і в них є ключі, які викликають відповідні служби, із ЖЕО по ремонту, течуть труби. Ну, звичайна така ситуація, ніхто комунікації вже дуже-дуже старі.
Я розумію, що потрібно людям е, певні якісь там, ну, до якихось вузлів доступ. Це разом потрібно оговорювати е, з ними, з проєктантами. І це питання вирішувати. Е, звісно, що я не залишу людей без доступу до якогось перекриття. Звісно, доступ має бути, він буде, але як це зробити, це ми повинні вирішувати разом. А на зараз я навіть, ну, нема ні діалогу, ні потрапити туди не можу.
Для того, щоб розібратися, чи було порушене законодавство при укладенні угоди, необхідно насамперед проаналізувати всі документи, говорить юрист Олексій Любченко.
Крім того, у контексті нашої ситуації цікавим є рішення Конституційного суду України від третього березня дві тисячі четвертого року. Все ж таки право на допоміжні приміщення, воно виникає з моменту отримання права власності на квартиру, і для цього Не, не потрібно вжиття будь-яких додаткових дій. В залежності від вимог у межах позовної заяви, мова може йти про різні варіанти. Зокрема, мова може йти про визнання договору недійсним купівлі-продажу за наявності відповідних е, підстав.
Дарина Литвак, Ігор Лук'яненко, Суспільне новини, Полтава.